Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport. А ви знали, що Кримський міст в черговий раз всьо? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Що ж далі? Отже, сьогодні вночі на 17 липня по Кримському мосту був завданий удар морськими дронами та також, можливо, ще й ракетами. Це було приблизно в 3 години 20 хвилин ночі. За повідомленням окупантів, спочатку по Кримському мосту було перекрито повністю рух і, за деякими відомостями, було знищено декілька прольотів цього мосту та пошкоджена одна з його опор. Але на даний момент відомо, що за повідомленням так званого Міністерства транспорту Росії, міст отримав лише незначні пошкодження. Є деякі фото, які не показують загальної картини того, що там відбувається. Відомо, що Кримський міст перекритий, і відомо також, це треба дуже уважно за цим стежити, що атака на Кримський міст здійснювалася саме морськими дронами, які дійсно здатні пошкодити його опори і навіть зруйнувати. І це відбувалося наступного дня після потужних ракетних ударів по окупантам, починаючи від Луганської, далі до Маріуполя, до Бердянська і навіть у Севастополі. Тобто ЗСУ ведуть системну ударну роботу проти російських тилових комунікацій на окупованих територіях. І Кримський Керченський міст, він якраз і відноситься до тих комунікацій на окупованих територіях, по яким Україна не має жодних обмежень щодо своїх ударів у відповідь на російську агресію. Стежимо, що там далі з цим мостом. Скоріш за все, він просто завалиться найближчим часом. До побачення. Слава Україні!